Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як кардинально змінився світ і люди в ньому між 1500 і 1700 роками. Це була епоха, яка буквально перекроїла демографічну карту планети. І щоб одразу зрозуміти, про що йдеться, почнімо з одного питання. Воно, знаєте, б'є просто в самісіньке серце тогочасного життя.
Відповідь, чесно кажучи, шокує. В середньому лише одна. Уявіть собі, лише одна дитина з 10.
Ось ця жахлива статистика, по суті, і є першою великою історією тієї епохи. Це історія про щоденну, невпинну боротьбу за виживання. Просто за те, щоб дожити до завтра. І щоб розібратися в цьому періоді, нам треба поглянути на нього крізь призму демографії. Це, якщо просто, наука про населення. Хто, де, скільки народжується, скільки помирає. Вона допомагає побачити загальну картину за долями мільйонів. Тоді вижити – це була справжня щоденна битва. Просто уявимо на хвилинку – світ без жодних вакцин чи антибіотиків. Кір, туберкульоз – це смертельні вироки, пологи – величезний ризик. А до всього цього додайте ще й майже безперервні війни. І не варто думати, що це доля лише бідних. О ні! Ця сувора реальність добиралася до самих верхівок суспільства, до королівських родин. Ось погляньмо на конкретні приклади. Королева Елеонора Кастильська народила 16 дітей, а вижило лише шестеро. Або король Речі Посполитої Ян Собеський. З 11 дітей до дорослого віку дожили лише четверо. Зрозуміло, що це не просто сімейні трагедії, це часто ставало причиною криз престолонаслідування і навіть війн. Та поки одні боролися просто за те, щоб вижити, світ охопив ще один не менш грандіозний процес. Це було велике перетасування. Мільйони, мільйони людей почали переміщуватися по планеті в небачених доти масштабах.
І за цим великим переселенням народів стояли дві головні сили, дві дуже потужні, але абсолютно різні за своєю суттю мотивації.
Все почалося з трагедії в Америці. Коли європейці привезли туди свої хвороби та зброю, корінне населення було практично знищене. З 25 мільйонів залишилося півтора. Утворився, так би мовити, величезний вакуум робочих рук. І європейці знайшли спосіб його заповнити. Найжорстокіший з усіх можливих. Цим способом стала трансатлантична работоргівля, система, яка працювала цілих 400 років.
За ці 4 століття, за різними оцінками, до 17 мільйонів людей з Африки було насильно вивезено до Америки.
17 мільйонів. І це ті, хто доїхав. Ще приблизно 2,5 мільйони просто не пережили цю жахливу подорож через Атлантику. А тепер погляньмо на цей графік. Він дуже наочно показує, як усе це розвивалося. Бачите, як різко зростають обсяги після 1700 року. Це просто вибух, справжня машина з переміщення людей запрацювала на повну потужність.
Але це все глобальні процеси. А як вони виглядали, так би мовити, на землі? Щоб це зрозуміти, давайте сфокусуємося на одному дуже складному і динамічному регіоні – на українських землях.
Тут ситуація з міграцією та релігією була, ну, як на гойдалці. Спочатку в 1300-х король Казимир III запрошує єврейських поселенців. Потім у 1573-му Варшавська конфедерація гарантує свободу віросповідання. А вже на початку 16 століття починається жорстка дискримінація православних, що виливається у великі конфлікти.
І водночас століттями над цими землями висіла постійна загроза ясир. Це слово означало жахливу реальність. У будь-який момент людину могли схопити та продати в рабство. Це була не просто загроза, це була частина повсякденного життя.
Тільки вдумайтеся в цифру. За 3 століття в татарський і турецький полон за оцінками потрапило до 3,5 мільйонів людей з українських земель. 3,5 мільйони. Це ж населення цілої великої європейської країни на той час.
І ось тут ми підходимо до найскладнішого – це парадокс тогочасного фронтиру. З одного боку, українці – масові жертви работоргівлі, а з іншого – українські козаки та шляхта самі активно колонізують нові землі і так теж беруть полонених, наприклад, татар.
Так до чого це все? А до того, що всі ці демографічні бурі не вщухли просто так у 18 столітті. Ні, вони заклали фундамент того світу, в якому ми з вами живемо сьогодні.
Адже що відбулося? Континенти були заселені заново. Виникли абсолютно нові суспільства, змішані, сформовані як добровільною, так і примусовою міграцією. Змінився склад імперій. І, звісно, саме тоді було посіяне насіння багатьох сучасних конфліктів. Це було повне переписування карт, не тільки географічних, а й культурних та генетичних.
Всі ці рухи людей буквально перекроїли карту світу. І це змушує замислитись. А де сьогодні ми досі бачимо ті самі кордони, а може і шрами, які залишила по собі ця епоха?